Підсумовуємо інформаційний четвер на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Минулого тижня домовлялися про танки, цього тижня про літаки та далекобійну зброю. І вже маємо позитивні рішення, повідомив президент Володимир Зеленський після переговорів з британським прем'єром, німецьким канцлером та французьким президентом. Глава української держави сьогодні виступив і перед європейським парламентом. Які меседжі надсилав лідерам Європи, далі у нашому огляді. Прибув до Брюсселя, щоб захистити європейський шлях усіх українців. Такими словами президент Зеленський розпочав свій виступ у Європарламенті, зазначивши, що Україна нині захищається від найбільшої антиєвропейської сили сучасного світу.
Ця тотальна війна зараз, яка була розв'язана Росією, вона не лише за територію в тій або іншій частині Європи. Її загроза лише в тому, що є диктатор з шаленими запасами радянської зброї.
Завершив свою промову Володимир Зеленський словами «Слава Україні!». У відповідь від євродепутатів пролунало: Українські герої, як ніхто інший, заслуговують на славу. Лише подивіться, як десантники 79-ї окремої бригади стримують ворожі атаки під Мар'їнкою. А це російських загарбників філігранно ліквідують морпіхи 501-го окремого батальйону. Оператори безпілотників у кращих українських традиціях зустрічають окупанта бомбами з неба. А воїни 54-ї бригади показали кадри наступу на позиції російських окупантів із терористичної організації «Вагнер» під Соледаром. Ворога знищили і звільнили декілька сотень метрів української землі.
А де ще їхні окопи сепарські? Оце?
Не маючи успіхів на полі бою, росіяни б'ють по цивільній інфраструктурі. Сьогодні ворог двічі вдарив по Марганцю на Дніпропетровщині. Постраждали 12-річна дівчинка та дві жінки 52 і 60 років. Продовжуємо чистити країну від зрадників. Служба безпеки України викрила співробітника Укрзалізниці, який працював на ФСБ і коригував ракетні удари по Києву. Прибираємо з українських вулиць і радянських генералів. Київ нарешті позбувся пам'ятника Миколі Ватутіну. Він був розташований у Маріїнському парку.
Поліцейський підрозділ «Білі Янголи» вивіз з Бахмута дівчинку, яку рідні півроку ховали у підвалі від обстрілів росіян. Семирічна Ганна декілька місяців не бачила світла, не гуляла містом та не гралася з однолітками.
Наші хлопці вже як рідні для неї, вони постійно до неї приїжджали, привозили подарунки. І ми плануємо, що сьогодні евакуація буде вдалою, незважаючи на те, що матір і досі вважає, що перебувати там в підвалі безпечно.
Ты ж Пашу помнишь? Паша. Вот видишь как.
Син і донечка залишилися без татуся, батьки без дитини, військові без побратимів. Сьогодні у Львові знову у скорботі містяни зустріли трьох новітніх героїв і провели в останню путь. Михайло Попик, Віталій Федор, Богдан Баран доєдналися до Небесного легіону Збройних сил.
Стіни гарнізонного храму знову чують щемливий плач матерів. Рідні оплакують останню дорогу своїх кровинок. Друзі, знайомі прощаються з нашими воїнами. Серед них Михайло Попик. Чоловіку було 58. Він уродженець села Малі Баранівці. Михайло займався будівництвом і любив столярство. Після повномасштабного вторгнення не стояв осторонь, вступив до місцевої ТРО, а згодом до 24-ї бригади. Разом з ним у лавах ТРО був і львів'янин Віталій Федор. Воїн боровся з рашистами на сході країни. Він теж займався будівництвом і обожнював велоспорт та риболовлю. Після загибелі Віталія дітки втратили татуся, дружина чоловіка, батьки сина. Містяни у скорботі за 28-річним Богданом Бараном з Пустомитівщини. Хлопець завершив навчання на економічному факультеті. Цікавився історією та правом, любив поганяти м'яча на футбольному полі, але в березні змінив захоплення і пішов вибивати ворога у складі 2-ї окремої бригади. У Богдана залишилась матуся та сестра. У тих, хто прийшов провести хлопців в останню дорогу, не було слів, аби описати своє горе.
Крали на тимчасово окупованих територіях, вивозили за кордон, після нелегально повертали в Україну. Львівські прикордонники разом з Бюро економічної безпеки викрили схему легалізації мільйонів гривень, викрадених на тимчасово окупованих територіях.
7 мільйонів 250 тисяч гривень із-за кордону намагався ввести 46-річний водій легковика через пункт пропуску Угринів-Долгобичув. Чоловік суму задекларував, втім не зміг пояснити, звідки ці кошти у нього і чи законні вони.
Правоохоронці встановили, що викрадені кошти вивозили з України через територію Росії та Білорусі до країн ЄС. Згодом готівка завозилася в Україну та вводилася в обіг для створення реальних загроз національним інтересам України.
Якщо оплатите не ви, то заплатить ваш сусід. У платіжках за гарячу воду з'явився новий пункт – небаланс. Це різниця між даними загальнобудинкового лічильника і сумою показників індивідуальних лічильників мешканців. Як розрахувати небаланс для власної квартири та чому законодавець карає гривнею добросовісних користувачів комунальних послуг? Ситуацію вивчала Вікторія Кордубан.
Всі кричать, але ви зрозумієте, є люди-пенсіонери, які не вміють платити.
До редакції «Першого західного» звернувся львів'янин Мирослав Бандило. Мешканцям його будинку «Львівтеплоенерго» почало нараховувати небаланс за спожиту гарячу воду.
Просто схема, хтось розумний, але я не знаю, можливо, у вас лічильник погано, може там щось не працює.
І цифри в їхніх платіжках виросли майже вдвічі.
Ну, тобто людина подала 8, додали 9. Людина подала 11, додали 12. Тобто спожив 3, заплатив за 6. Спожив 10, заплатив за 20. Ну, це якась, це просто як схемою я по-іншому назвати не можу. Це є злочинна схема.
Для початку давайте дізнаємося, що таке небаланс гарячої води і як його порахувати.
Як нараховують небаланс? Щоб розрахувати небаланс, треба від показника загальнобудинкового лічильника гарячої води відняти суму показників індивідуальних лічильників квартир багатоповерхівки. Наприклад, усього за місяць у будинку використали 821 кубометр гарячої води, а сума показників лічильників квартир – 182. Віднімаємо, і виходить, що небаланс склав 639 кубометрів. Згідно з законом, небаланс мають заплатити жителі тих квартир, хто подав до ЛМКП «Львівтеплоенерго» показники лічильників за умови, що всі квартири у будинку мають індивідуальні лічильники. Між квартирами, в яких встановлені лічильники і мешканці яких подали показники, небаланс розподіляють за формулою. Небаланс 639 кубометрів ділимо на суму показників лічильників квартир – 182, а потім множимо це на кількість гарячої води, яку показав індивідуальний лічильник у квартирі, припустимо 3. Виходить 10,53 кубометрів. Отож, мешканці цієї квартири до нововведень мали б сплатити вартість 3 кубометрів гарячої води, а тепер понад 13. Небаланс 10,53 кубометрів плюс показник індивідуального лічильника – 3 кубометри.
Вартість одного кубометра гарячої води у ЛМКП «Львівтеплоенерго» 95 гривень 26 копійок з ПДВ. Тому витрати умовного мешканця за новими розрахунками зросли майже на 1000 гривень.
Додамо, що якщо у будинку хоч одна квартира не має індивідуального лічильника на гарячу воду, тоді увесь небаланс комунальники списують на неї. Це може бути і 200, і 300 кубометрів на місяць. Обмежень немає. Коли ж в усіх квартирах є індивідуальні лічильники, то небаланс розподіляють між тими, хто подав показники, а між тими, хто не подав – ні.
Ну, є багато думок і так далі. Справедливіше було би розкидати на всіх, хто показав, не показав. Але разом з тим методика, ми її чітко виконуємо. Законотворчі органи, ми їх ставимо до відома, вони думають над цим питанням, якби це вирішити питання.
Загальнобудинкові лічильники мали б вирішити питання недобросовісних користувачів комунальних послуг, які несанкціоновано врізаються в мережу або ж гальмують свої лічильники магнітом. Та за методикою розподілу небалансу, що затверджена наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України номер 315, виходить навпаки. Ми місяць тому надсилали інформаційний запит до цього ж міністерства, яке змінило назву на Міністерство розвитку громад та територій України, з проханням роз'яснити ситуацію. Відповідь не отримали досі.
Розрахунок дійсно відбувається відповідно до методики. Львівтеплоенерго не має права застосувати іншу методику. В даному випадку потрібно вносити зміни або в методику, або підходити за іншим принципом нарахування такої заборгованості.
Змінити принцип нарахування, за словами керівників Львівтеплоенерго, можна, якщо укласти договір про колективного споживача. І тоді вже ОСББ вирішуватиме, як розподіляти небаланс між квартирами у їхньому будинку. Але це надмірний тягар для споживачів компослуг, бо раніше відповідальність за стягнення боргу зі злісних неплатників брала на себе держава. А тепер вона переклала це на громадян. За логікою чиновників, ви маєте сваритися з сусідом і пильнувати, щоб він не крав воду.
Але я би хотів попросити наших споживачів, щоб вони були дисциплінованішими і кожен місяць відчитувалися, скільки вони спожили гарячої води, і не забували, що якщо вони не відчитаються, то за їхню гарячу воду будуть платити сусіди.
Так, вам не почулося. Сусід буде платити за сусіда.
Для чого ми ставили квартирні лічильники? Ми поставили квартирні лічильники за свої гроші. Ми повірку їх проводимо за свої гроші. А в кінці кінців ми зараз платимо не по своїх лічильниках, а по загальнобудинковому.
Ті, хто показує, що використав більше кубів, будуть мати й більший небаланс. Той, хто використав менше води, згідно з лічильником, можливо, зекономив, а можливо, схитрував, матимуть і менший небаланс.
Це спонукає людей не платити більше, спонукає людей взагалі не платити.
Якщо ви вважаєте, що вам несправедливо нарахували небаланс, за порадою юриста Сергія Зеленіна звертайтесь до суду. Вікторія Кордубан, Вадим Кальченко, Юрій Кісь, програма «Очі».
Програму, яка забезпечує школяриками територіальні громади, продовжать. До березня передадуть 55 уже придбаних автобусів, а до кінця року обласні чиновники обіцяють закупити додатково ще понад півсотні машин. Сьогодні ж свої школярики отримали представники 9 громад – Бібрської, Добросинсько-Магерівської, Золочівської, Турківської, Журавненської, Тростянецької, Ходорівської, Червоноградської та Лопатинської.
Уже традиційно голів громад вишиковують півколом навпроти школяриків, дарують їм ключі та компліменти.
Дуже гарна громада, перспективна громада, хай щастить дітям, вітання.
Цього разу, аби водії не сплутали де чий автобус, ключі до них позначили.
Номер ключа означає номер школярика, який ми отримали сьогодні. Щоб не взяти не свій школярик.
Один школярик поїде на Золочівщину. До кінця року в громаді, яка налічує 67 населених пунктів, таких буде уже 10.
Ми на 22 рік запланували три школярики. Один ми вже отримали. Сьогодні отримуємо другий для Сасівської опорної школи і у березні буде ще третій.
Представникам Лопатинської громади їхати додому на новенькому школярику 100 кілометрів. Аби пального вистачило, доливають з каністри. Розхід автобуса чималий – 20 літрів на сотню.
Заливаємо солярку, будемо готуватися до дороги. Запас мусимо мати.
На вулиці мінус 10. Перед поїздкою, кажуть водії, автобус потрібно прогріти хоча б 10 хвилин. Тепло має бути і в салоні.
Котел обігріву двигуна. Запускаємо, пробуємо, чи працює.
Працює?
Працює.
Тішиться новеньким автобусом і водій Турківської громади. Каже, протягом року мав досвід їздити на такому ж.
Зручні, легкі в експлуатації. Опції кондиціонер, набагато тепліші, як старіші машини. На даний час поки що ще не ламаються, бо машини ще нові.
Транспорт прогріли, можна й вирушати. Не без казусів. Водій одного з школяриків ніяк не міг приборкати двері машини. Він їх зачиняв, а вони автоматично відчинялися. До березня ще десяткам громад мають надати такі автобуси. Також в обласній адміністрації очікують на ініціативність від місцевих. Громади до 23 лютого ще можуть подати заявки на додаткові школярики, які обіцяють придбати до кінця цього року.
На сьогодні є школярики, які вже вичерпують свій ресурс. Ну це ж постійний рух. Школярики ж ламаються, виходять з ладу. Є потреба ще біля 60 школяриків придбати.
Чергову партію школяриків роздаватимуть громадам уже через тиждень. Віталій Ковала, Олег Гасюк, програма «Очі».
Пункти незламності у Львівській області облаштують супутниковим інтернетом. З цим обласній військовій адміністрації допомагає львівський IT-кластер. Цього разу асоціації вдалося передати півсотні старлінків.
Загальна вартість цих 50 старлінків – 1 мільйон 300 тисяч гривень або 26 тисяч за кожен. З допомогою цього обладнання можна отримувати високошвидкісний інтернет у будь-якій точці планети.
Це є тарілка супутникового зв'язку. Відповідно, вона встановлюється на відкритому просторі, якби бажано десь на даху. Далі вона з'єднується кабелем таким, який має 20 метрів. Це для того, щоб ви його могли встановити десь там на дах. Єдиний конектор він тут має, який приєднується до самого роутера.
Ці старлінки повезуть територіальним громадам на Львівщині. Ними облаштовуватимуть пункти незламності. Один такий прилад зможе забезпечити інтернетом десятки людей в одному приміщенні.
Хто знає, скільки ми маємо розгорнути пунктів незламності Львівської області? По плану 324 пункти. Сьогодні ми передаємо 50 старлінків, 1/6. Завдяки хлопцям, які працюють об'єднані для перемоги.
Ці 50 старлінків – це там одна хвиля, будуть і наступні, для того, щоб забезпечити повністю Львівщину необхідним зв'язком у випадку можливих блекаутів, для того, щоб люди були завжди на зв'язку.
Зимове модульне містечко у Львові на Сихові облаштували нове тимчасове помешкання для переселених українців. У нових двоповерхових будиночках тепло і є усе необхідне – душ, їдальня, вбиральня. Все це тепер в одному приміщенні. Попередні модульні містечка тимчасово законсервували, а мешканців переселили.
Більше 700 українців з інших областей вже живуть у найбільшому модульному містечку на Сихові. Ще 700 ліжкомісць вільні. Ці будиночки адаптовані до низьких температур, на відміну від попередніх тимчасових помешкань.
Це є будиночки так званого коридорного типу. І люди, які живуть в модулях, вони виходять в коридор, відповідно, краще зберігається тепло. Якщо в попередніх містечках туалети, санвузли – це були як окремі блоки, треба було проходити через вулицю. Тут, власне, санвузли є всередині.
Також у приміщенні є кухня, кімната для навчання, душові кабіни і вбиральні. За словами керівників міста, до місць загального користування будуть під'єднані генератори. Відтак вимкнення електроенергії не страшні. Мешканці таким умовам раді.
Зима, оце одягатися, <laughs> роздягатися. Тут, звісно, що добре, що можна не 150 одежок не одягати.
Семирічній дитині встановили кістковий імплант. Вроджена вада у Софійки не проявлялася, допоки дівчинка не захворіла на отит. Після діагностики лікарі виявили нейросенсорну правобічну втрату слуху. У Львові школярку прооперували. До речі, це друга така операція у лікарні Святого Миколая, яку наші спеціалісти зробили без допомоги закордонних колег. Медики очікують, що слух у Софійки повністю відновиться.
Звук надходить до мозку людини через зовнішнє, середнє та внутрішнє вухо. Звідти слуховий нерв передає електричні імпульси в мозок. Після встановлення імпланту звукові вібрації надходитимуть до скроневої кістки, а звідти у внутрішнє вухо й до мозку.
Пограти в сніжки, зробити розминку, поспілкуватись з однолітками і дослідити природу. З початку року у львівських школах запровадили ініціативу «Гайда на прогулянку». Відтак учні молодших класів півгодини під час перерви проводять на вулиці.
Діти переодягаються, збирають тривожні рюкзачки і чимчикують у двір, аби велику перерву провести з друзями, без гаджетів і до навчання повернутися з новими силами. Досвід таких прогулянок успішно прижився за кордоном. Тепер його запроваджують і у школах Львівської громади. У такий спосіб учні не просто розважаються, але й пізнають світ.
Ми були досліджували, як виглядає горобина, калина. Тобто ми ходили, в нас тут є біля нас кущі, показувала, чим вони відрізняються.
Якщо є сніг, тоді щось ліпимо або якісь барикади. А якщо нема, тоді просто бавимось якісь ігри або щось дивимось, розглядаємо.
Веслувальники тренуються на воді навіть взимку. Містечко Добротвір на Львівщині – місце, в якому був чи не кожен український веслувальник. Тут є скидний канал місцевої теплоелектростанції, який ніколи не замерзає. Тому взимку у Добротворі багато веслувальників. Про особливості зимової підготовки цих спортсменів дізнавалась Алла Васьковська.
Над каналом пара. Температура води плюс 14, хоча на дворі мінус 5. Один за одним з білої імли з'являються веслувальники. За ними, окрім тренерів, спостерігає місцевий собака, який часто хоче застрибнути у човен.
Це така подружка дружелюбна, що чи дружок. У кожного спідометр свій, щоб бачити, з якою скоростю їдемо, з яким пульсом їдемо. Все можна контролювати. Добре, гарного дня вам.
Щоранку до берега 7-кілометрового каналу приходять веслувальники. Тут у спортсменів є ейлінг, де зберігають човни.
Зараз приходимо в роздягальня тепло. Дякую Тренерам вони зробили оце, що ви бачите тут елінг. Це буквально з літа вони почали.
Невеличкий проект, який ми започаткували близько 2 років назад, приніс свої плоди. Вся веслувальна спільнота України долучилася.
Роман – особистий тренер і чоловік учасниці двох олімпіад Марії Повх. Вона на зборі у Добротворі повертається у свою звичну фізичну форму.
8 місяців тому я стала мамою, і от вирішили повернутися після декретної відпустки і знову починати. Теплий канал, дуже комфортно, що зимою можна тренуватися. Але коли є теплі краї, там в Туреччина, то це краще.
Тренери спостерігають за спортсменами з берега або з мосту. Човен з двигуном, який використовують на великих водоймах, зробить тут забагато хвиль.
Валера, праве плече піднімаєш доверху, треба його внизу тримати. Сам в себе крадеш на кожному грибку по 20 сантиметрів. Дискомфорт, звичайно, що є, не порівняти з теплими країнами. На цьому каналі виросло багато олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу. Значить, щось особливість тут є.
Після завершення тренування, перш ніж піти грітись у роздягальню, веслувальники звітують тренеру про дистанцію, яку пройшли.
14 600 сьогодні. Ми працюємо на різних пульсах, там, щоб потім на сезон, коли цей, ми вже виходили вже на якусь швидкість.
Після майже 2 годин на воді веслувальники йдуть у спортивний зал на заминку. Ще мають вечірнє тренування із загальної фізичної підготовки.
Ну, чим більше ми посидимо зимою в залі, тим швидше будемо їхати літом на воді.
Навчально-тренувальний збір триватиме з 6 по 26 лютого. У ньому беруть участь жіноча збірна з веслування на байдарках, а також чоловічі юніорська і молодіжна команди. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
На цьому з вами прощаюсь до завтра. Спокійної нам ночі зі світлом і без тривог. Все буде Україна.